Як і у всій Україні, у нас останній місяць зими лютий дуже був теплий. Почали витикатися з землі усі первоцвіти. А з 1 березня, буквально з самого першого числа, перший день весни, у нас стало холодно. Сьогодні нарешті 4 число. І трошки показали сонечко. Зараз так волого, тому що падав дощ. І я вам хочу показати, де я посадила свої новинки. Ось тут мої примули біля крокусів, які я висадила восени. Ці крокуси називаються шафран, тому що вони мають у собі тут тичинку шафран для приправи, яка використовується. І ось там ще парочка жовті і блакитні або сині кольори. Дуже-дуже красиво, дуже весною. Багато саме таких кольорів. Ось такі вже бутони у нарцис. Їх тут є з кілька десятків кущів, сортових і видових. Поруч з ними крокуси, примули. Розкручуються, піднімаються помаленьку. Зараз вони намагаються відкритись тільки крокуси, тому що недавно тільки сонечко з'явилось. Тут в мене печіночниця, але бачите, вона така майже біла. Чи це альбінос, чи це такий в неї сорт. Я принесла її минулого року, знайшла. Ось тут у нас в лісі взагалі оці всі печіночниці я сюди принесла. Їх є також з десяток кущів тут. І хочу, щоб ця моя така діляночка виглядала по-весняному, красиво, поки тут ще дерева без листя і багато світла. Проліски лісові. У нас вони дуже розмножуються швидко, ось ці дрібноцибулькові рослинки розмножуються швидше, ніж з крупними цибульками. Є городи, які покинули на дачі люди, і вони вже повністю усі зарослі ось цими первоцвітами, ось цими квіточками ніжними. Також в минулому році розсадила великоквіткові крокуси. Вони у мене дуже рясно були всі в кущах, тепер по одному. І, сподіваюсь, також наростуть. Продовжує своє цвітіння ось цей чагарник. Квітне він вже давно від лютого. Нагадаю, називається вовчі ягоди.
Тут три екземпляри і ще два екземпляри ростуть неподалік. Також я до них підходжу, дивлюсь на них. Ягоди не зав'язували останні роки, за які я спостерігаю, крім цвітування, нічого далі не було. Наростали листочки, кріпився цей кущик, але ягід, чорних ягід не було. Поруч з нарцисом, який колись купувала весною у корзині, і висадила його сюди. Такий ранній нарцис дрібноквітковий росте. Мій морозник недавно виліз з землі, ось так повільно, помало не розростається, дуже помало вони в мене ростуть, оці морозники. Розеточки примул викручуються вже. Там білоцвіт, примули. А тут великий кущик мускарі, мускарі також розсаджені у мене по всій моїй весняній ділянці. Ось тут будемо бачити, як буде квітнути, що буде квітнути. Бачите, навіть тюльпанчик. Буває так, що в мене лишається, коли я рихлю землю, в основному своєму саду, викопуються якісь цибулькові рослини, знаю, що це весняні, і я просто їх сюди втикаю, щоб вони не засохнули, а якось давали собі раду, росли, то можуть і тюльпанчики сюди попасти. Печіночниця. Вона в нас буває різних кольорів, я вже показувала вам дуже світлу, майже білу. І я спочатку думала, що це залежить від того, в тіні чи на сонці вона росте, але швидше за все через те, що якихось, напевне, вони мають більше ферментів, менше ферментів, одні фіолетові, одні голубі, одні сині. Ну, камера показує фіолетовий колір, але це насправді такий синій, синій колір. Медуниця також розквітнула синіми кольорами. Може, це ще й залежить від кислості ґрунту. Десь вона більше рожева, десь вона синіша. Дуже по-різному. Піднімаються нарциси вздовж ось цього кам'яного бордюру. Така доріжка з багатьох кущів нарцис. Вже височенькі і з бутонами.
Ось така вона в мене рання весна. Звичайно, що є і підсніжники наші природні. І потроху все розростається. Дуже люблю ось таку кропивку глуху. Бачите, вона виглядає як якась декоративна рослина. Потім, коли заквітне, то буде вже листочки мати зеленого кольору. А такі, коли вона починає розвиватись. Щоб мати відразу густо засаджену ділянку весняними квітами, треба багато їх купити, треба багато їх відразу посадити, можливо, навіть з 1000 штук, щоб вони відразу розростались і квітували. А якщо ось таким недорогим коштом, потроху, потроху потрібен час. І тоді підключається ресурс час. Чекаємо. Я чекаю, вони ростуть, наростають. Влітку тут буде просто трава лісова, ще будуть конвалії в травні. Ну, продовжуємо в очікуваннях бути. Квітень, травень, весняні квіти будуть мене тішити. Ну ось, друзі, показала вам трохи своїх весняних первоцвітів, як вони в мене зараз виглядають. Нагадаю, сьогодні 4 березня 2024 року. А ми йдемо в весну. Дякуємо нашим Збройним силам, що маємо можливість жити, що вони нас захищають і ми маємо можливість вирощувати квіти. Все буде Україна, з Богом до перемоги і побачимось!